Від імені Президента України, Верховного Головнокомандувача Збройних сил України, прошу прийняти цей прапор як символ держави, який вірно і до кінця служив ваш син.
Єдиний син у батьків, надійна опора та підтримка, а також сміливий захисник своєї батьківщини. Житомир попрощався із героєм Максимом Дойничко.
Максим Сергійович народився в тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році в Ружині на Житомирщині, але згодом сім'я переїхала до міста Житомира, і хлопчик тут навчався у нашій загальноосвітній школі номер шість. Далі вступив до професійно-технічного училища, отримав цивільну професію. І після закінчення він працював у нашій санепідемстанції міській, після того працював на Євроголді,
Паралельно з цим Максим будував плани на майбутнє, мріяв створити родину, та повномасштабне вторгнення внесло свої корективи. В лютому дві тисячі двадцять третього року чоловік став на захист батьківщини.
пройшов багато гарячих точок в зоні активних бойових дій. І це неймовірно світла, щира, дуже добропорядна людина. Знаєте, батьки навчили свого сина любити Україну і бути вірним своїй землі, своєму народу. Він виконав свій обов'язок до кінця.
Побратими згадують, Максим Дойничко завжди був головним оптимістом для них, завжди підтримував та підіймав бойовий дух. Таким же був і для друзів.
Він завжди був добрий, він був чуйний, він був, в кращому смислі слова, він був кумедний. Такого невисокого росту, такий трошки товстенький, але він завжди, ну, по можливості, він посміхався.
Максим, кажуть друзі, любив життя. У всьому старався бачити лише хороше. І таким його і запам'ятають. Герою назавжди тридцять два роки.
сьомого серпня близько опівночі до поліції зателефонував чоловік, який повідомив, що помітив, як на вулиці троє осіб переносять килим. Він був впевнений, що у килимі знаходиться людина. На оклик перехожі, на його оклик перехожі кинули килим і втекли. На місце події прибули спецпризначенці РПОП ГУ Н П в Житомирській області. Правоохоронці встановили, що в тілі знаходиться, в килимі знаходиться тіло людини.
Це чоловік на, на вигляд близько сорока п'яти-п'ятдесяти років. У ході слідчо-оперативних заходів поліцейські встановили його особу, а також <clears throat> інших осіб, які б могли бути причетні до події. Попередньо оперативники Житомирського райуправління встановили, що четверо знайомих вживали спиртне в кімнаті гуртожитку, де проживає один із чоловіків, та в подальшому між найменшим п'ятнадцятирічним хлопцем та старшим сорокаоднорічним чоловіком виник конфлікт, в ході якого хлопець наніс тілесні ушкодження старшому чоловікові. Вранці власник помешкання та двоє гостей пішли з кімнати, а четвертий гість залишився. Згодом, повернувшись додому, власник кімнати виявив, що чоловік вже мертвий. Він розшукав двох своїх знайомих і попросив у них позбутися тіла чоловіка. Вони завернули його в килим та винесли на вулицю. Слідчі вже з'ясували, що до його смерті причетний п'ятнадцятирічний хлопець. Вони його затримали у порядку статті двісті восьмої Кримінального процесуального кодексу України. Йому було вчора оголошено про підозру у вчиненні злочину за частиною другої статті сто двадцять першої. Це умисне тяжке тілесне ушкодження, що призвело смерть потерпілого Кримінального кодексу України. Попередньо він визнає провину і е, завтра буде проведено е, санкцію обрання запобіжного заходу. Слідчі звертаються за погодженням Житомирської окружної прокуратури е, з обранням запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою.
Розмірами шість на чотири метра, місткістю до двадцяти осіб, модульне укриття з'явилось у Житомирі. Це перше сховище такого типу в місті. Розмістили його поблизу скверу по вулиці Лятошинського.
Зараз уже в даний момент, на даному етапі вже виложена підлога, зводяться стіни і плануємо завершити ще накрити кришкою.
Після монтажу самого укриття планують проводити внутрішні роботи та благоустрій, а саме встановлювати двері та відеокамери.
На даний момент розглядається декілька варіантів встановлення дверей, тобто це можуть бути звичайні двері, але ми ж все ж таки на, будемо розглядаємо варіант встановлення автоматичних дверей, тобто Як ці двері будуть працювати? Під час сирени двері будуть автоматично відкриватися, люди зможуть заходити в бомбосховище, перебувати там під час сирени, ну, під час тривоги. І після того, як буде сирена про відбій тривоги, двері будуть автоматично зачинятися. Люди, які знаходяться всередині, вони зможуть кнопкою нажати кнопку, двері відчиняться, вийти наружу, а потім буде бомбосховище автоматично закрите. Чому розглядаємо такий варіант? Тому що в такий момент, як людський фактор, ви розумієте, що тривога сирена може бути протягом доби, тобто будь-який час. Тому я думаю, що це найкращий варіант, тому що не завжди людина, яка поруч знаходиться, вона може відійти і не завжди зможе відкрити. Тому розглядається такий варіант. Але це ще поки що в планах.
Щодо стійкості такого укриття говорять, перевірено на інших містах України, зокрема Херсоні. Розраховане воно на захист від уламків.
Даний модуль розрахований витримувати навантаження ударної хвилі сто кілопаскаль. Тобто е, такі характеристики і такі випробування, які дає нам е, постачальник, вони можуть е, е, забезпечити від попадання таких ракет, як шахеди, і непрямого попадання, тобто таких більш серйозних ракет, як кінжали і тому інше.
Усього ж ка пе «Зеленбуд» закупило чотири таких модуля.
Три з цих модулів – це на двадцять осіб і один модуль на п'ятдесят осіб. Загальна вартість складає шість мільйонів сімсот сорок п'ять тисяч.
Сьогодні також планують встановити модульне укриття у сквері на Покровській. Користуватися сховищем житомиряни зможуть вже приблизно наприкінці місяця. Катерина Волкова, Дмитро Половинка, телеканал Ск один. Повномасштабне вторгнення принесло на територію України чимало шкоди. Зокрема, лише на Житомирщині внаслідок авіаударів пошкоджень зазнали майже п'ять тисяч об'єктів. В перші дні запуску «Є відновлення» тисячі українців подали заявки на грошову компенсацію в сумі двісті тисяч гривень за постраждале житло. А з першого серпня почали подавати заяви на повністю знищені домівки. По допомогу звертаються і жителі Житомирщини.
З травня місяця вступив в силу закон про компенсацію за знищене і пошкоджене майно. На сьогоднішній день на території Житомирської області подано триста сім заявок на єВідновлення. В кожній громаді, де пошкоджено житло, а це двадцять чотири громади, вже опрацьовано сто тридцять три заявки і людям погоджена компенсація на дванадцять з половиною мільйонів гривень.
Найбільш постраждалою громадою є Овруччина. З двадцять четвертого лютого ворог наніс понад сімдесят авіаударів по території. Постраждало понад чотириста квартир, тридцять дві будівлі критичної інфраструктури, близько двохсот приватних домоволодінь, двадцять один будинок зруйновано повністю. Голова громади каже, що можуть, роблять своїми силами, але мешканці все одно потребують грошової допомоги від держави.
Відремонтовані покрівлі багатоповерхових будинків, Е, Це понад три тисячі, три тисячі квадратних метрів м'які покрівлі, десять тисяч квадратних метрів – це шатрові покрівлі, замінені вікна, замінені двері. І от зараз ця постанова про є відновлення – це дуже важливо. Люди мають можливість до кінця відновити свої приватні будинки, свої квартири. Е, уже більше двадцять вісім таких заяв у нас подано.
Не краща ситуація і в Малинській громаді. Бойові дії точилися за кілька десятків кілометрів звідси, тож безслідно ці події не минулися, і люди також потребують допомоги. Зі свого боку роблять усе можливе, кажуть у міській раді, а також призначили відповідальних людей, котрі контролюють хід дотримання програми «Є відновлення».
Постійна робота, яка в нас вже проводиться певний період часу. У нас створена відповідна комісія, відповідно заведені представники громадськості в цю комісію. Всі члени цієї комісії добросовісно і з відповідальністю ставляться до своїх покладених обов'язків. Відповідно, заявники постійно звертаються з цим питанням, постійно реєструються. Відповідно, вже є перші у нас виплати, які люди отримали і чекають вже відповідно відновлення в рамках даної ситуації.
Такі комісії, відповідно до постанови, працюють у кожній громаді. Та механізми є відновлення і у людей, і у місцевого самоврядування викликають багато питань. Днями їх обговорили під час ініційованої народним депутатом Арсенієм Пушкаренком наради із головами громад. Зокрема, що робити громадянам, котрі вже за власний кошт зробили ремонт у домівці.
А зараз уряд готує відповідні постанови, що робити, якщо пошкодження сума більше ніж двісті тисяч гривень, і всі разом з урядом готуємо відповідні механізми, як компенсувати тим людям, які витратили вже безпосередньо кошти на ремонт своїх домівок. Часу дуже мало до нового опалювального сезону, до зими, і дуже б хотілося, щоб максимально люди встигали отримувати гроші, проводити відповідні ремонти.
Під час зустрічі обговорили і технічні проблеми, що виникають під час подачі заяви через Дію, а також документи, котрі варто подати, та інше. Усі напрацьовані питання та пропозиції парламентарі взяли до уваги та триматимуть на контролі, адже переконують, завдання номер один – забезпечити усіх житлом.